На за- на замовлення Олександра Юрійовича Кучера другий загін презентує Швеція! Табір привіт, як справи? Що ж вам тут розгадати? Був собі хлопець кучер, це Сашка, всі ж у курсі. Він мав шалену мрію потрапити в країну. А от у яку саме, побачите вже самі. Оп! Закінчив Саша сьомий клас і потрапив по Work and Travel до Швеції.
Пап, мам, пап, привіт!
I can wait
Пап, мам, пап, я хочу їсти.
Піди поїж ікру.
Омарів. Пап, мам, пап, я хочу нормальної їжі. Картоплі, макаронів.
А звідки у нас такі делікатеси? У нас мінімальна зарплата чотири тисячі вісімсот євро.
Пої...
Ти їж, що є. Добре, піду.
Поїв Сашко, що є, та й пішов до краєзнавчого музею.
Radio silent, God. Silent, I can wait here silent, walking up the small inside my head. Nothing, I just stood for nothing, so I fled for everything you said.
Привіт, українці! Я великий князь Ольгерд, по-вашому Олег. Я приплив, щоб будувати тут сильну та незалежну державу.
Undo myself, undo what hurts so bad, undo my pain, gonna get through the rain. I know that I last I know what I should.
Швеція – північна країна. Можливо, саме тут винайшли такий вид спорту, як біатлон.
Get down with the victim. We both know you need them. You're stuck in the middle of all irrelevance. Can't fight the friction.
Так, саме так його й винайшли. Військові бігали на лижах навколо лісу та вбивали зайців. Хто більше, той і переміг. До речі, Швеція – співоча країна. За останні десять років шведи п'ять разів перемагали на Євробаченні. Дітям Швеції при народженні дають прізвище своїх матерів. Можливо, через двадцять років в таборі «Kosmos» Сашко Кучер і знайде свою маму. Стокгольм – столиця Швеції. І саме в театрі опери та балету в цьому місті проходять щорічні конкурси танців народних танців Швеції.
Ну що, вам цікаво, чому собака та хокеїст? Вам цікаво? Хокеїст, тому що це найпопулярніший вид спорту у Швеції. А собака, тому що тільки в Швеції існує така професія. Один чоловік вночі виходить в місто і починає гавкати, як дикий лев. Таким чином він визначає, в кого є собаки та хто за них не платить податки.
Stop, don't say that it's impossible, 'cause I know it's possible. Though I know you never look my way, I can't say you will one day. I can't say you will one day. I will be popular, I will be popular. I'm gonna get there. Popular, my body wants you, girl. My body wants you, girl. I get you when I'm popular. I put my hands up in the lights. You see me dancing for my life. I will be popular, I will be popular. I'm gonna get there. Popular.